В цьому році розпочалася наздоганяюча кампанія проти дифтерії, кашлюка та правця по дорослому та дитячому населенню. По нашому закладу заплановано провести шістсот шість щеплень для дітей та тисячу шістсот двадцять одну особу щепити дорослого населення, так як у нас зараз військовий стан в країні. Дуже багато спалахів від дифтерії, правця, також після травмувань, пошкоджень, укусів. Потрібно щеплюватися, бо має несприятливі наслідки для життя як дітей, так і дорослих. Станом на перше листопада ми вже виконали двісті сімдесят п'ять щеплень дітям та щепили шістсот дев'яносто п'ять дорослих. Це становить сорок три і шість відсотка від плану виконання. У нас є відмовники, їх у нас двісті п'ятдесят дві особи, із них десять медичних протипоказів і сто сімдесят шість за релігійними пок-, переконаннями. Ми їм розповідаємо про летальність, про те, що вони несуть відповідальність за життя і здоров'я своєї дитини. Вони пишуть заяви, підписують, але ну, цього результату ніякого не дає, і вони відвідують школи. Це теж несе загрозу для інших діток. Перед щепленням мама повинна записатися на прийом до педіатра, щоб педіатр оглянув дитину, також здати аналізи, чи немає відхилень в аналізах. Може, є якесь вірусне, що так, то дитина здорова, а в аналізах може там бути піднята ШОЕ, тобто лейкоцити. Якщо все добре, лікар назначає, робить запис в карточці і відправляє маму в кабінет щеплення. Медсестра в кабінеті щеплення дивиться і робить, що потрібно, ну, яке щеплення зробити, і виконує дане щеплення. У нас є на всі вакцини сертифікати, акти розморозки, холодовий ланцюг, все це дотримується. У нас є склад зберігання для вакцини, холодильники від ЮНІСЕФ, які тримають температуру дуже чудово, навіть при виключенні світла. Холодильник тримає температуру до п'ятдесяти шести годин. Якщо батьки цікавляться даною вакциною, то лікар-педіатр надасть всю відповідну їм інформацію, яку ми маємо. І сертифікати на вакцину, і холодовий ланцюг, як доставлялася вакцина. Все в нас це є. Щеплюйтесь та будьте здорові!